Всіх вітаю. Ближче, так скажемо. Дивіться, сьогоднішнє наше відео про кавомашину для офісу. Для офісу. Зараз всі хочуть пити смачну каву навіть в офісі. Колись була ідея, що офісна кавомашина повинна працювати, і головне для неї було робота. Зараз є варіанти. Не скажу, щоб це повністю змінилося, але при тому. Тож, наше сьогоднішнє відео про Нівона десять тридцять а, і її конкурентів. Кожен з них буде мати свої плюси. От. А хто конкуренти сьогодні будуть? Це буде Jura E вісім серії, а, джей шість підкинемо сюди і Aulika. Давайте кожного ближче. Подивимося. Почнемо, звісно, з Aulika. Я про неї робив огляд, чим вона до себе привертає. Простим користуванням, великими бункерами води, відходів і зерна, і простотою і дешевізною конструкції. А, це не значить, що вона легка в ремонті, це значить, що в принципі ви її за недорого, якщо що, поремонтуєте. Наша десять тридцять, давайте її вмікнемо, вмикнемо. дев'ятнадцятого року, це, до речі, теж дев'ятнадцятого року. От, але є колосальна різниця по пробігу. І Нівона готує круто. От реально, оця фірмова система Меліта Нівона з заварним блоком. Отаком, отакочки, отамочки. От, вона дарує максимальну якість кави. Вона для себе, звісно, уваги потребує, ото як то миття постійне, залишки кави, які лишаються. До речі, зверніть увагу на то, то як працює ця машинка. А, тут новий заварний блок і новий привід. І крім того, що він витискає гарніший тиск, він ще працює так елітно, скажімо так. А Меліти Нівони, сам їх привід, він так працює, скажімо, не дуже приємно для а, вуха. А ця працює як приємний змащений механізм. Це, до речі, дуже круто, насправді. Коли ваша кавоварка а, і ваших гостей в офісі, і ваших співробітників порадує ще таким елітним звуком роботи. Тож, третій наш контестент це буде або Jura джей шість. М-м, дивіться, Jura по смаку вона все ж трохи не дотягує до якості Нівона. От, але при тому тут нема цієї проблеми з постійним миттям заварного блоку і приводу. От, то з цього боку з ними простіше, і цій машині де-факто є стандартом офісної кавомашини, яка працює і працює, а потім її несуть в сервіс і платять досить багато насправді. От, сервіс Jura ніколи не був дешевим. І, звісно, чиста вода і гарні зерна – це все повинно тут бути. От, в... Це ми пройшли. Функціонально тут теж автолате, автокапучино, Єдине, що о, система ПЕП, це предзмачення на юрах, вона чомусь то там зроблена так залочена. Вона зроблена на Ristretto Espresso і, чесно кажучи, більш ніде ви її не отримаєте. В той самий час, як на нашій Нівоні, ви можете на будь-який напій собі запустити а, предзмачування і додатково розкривати смак будь-якого зерна. А, до речі, оцей прикол, а, сповільніть а, піддончик, це про те, що от бруд між цими контактами. Достатньо їх обережно зняти, помити, звісно, щоб нічого не зламати. От. Тож, коли між ними є електричний, електрична прохідність для електричного струму, кавоварка вас автоматично нагадує отаке повідомлення. То саме в Юра, тут немає ніякої різниці. От, а... Тож, якщо у вас на Юра та саме стається, так трохи, от, ті самі контакти, так само вона вам буде приставати до вас цим повідомленням. Потім Е вісім, Е вісімдесят. А, от туточки. А, давайте так, Е вісім загалом є бюджетною моделлю. А, це до чого? А, що м, більш е, високі в лінійці моделі мають більше час роботи кавомолки і більшу таблетку. Тобто в цьому є акцент. А, в цих машинах менший дисплейчик, але для бізнесу і офісу, ну наскільки це важливо, я не знаю. Але оцей час кавомолки вам не дозволить розкрити максимальну якість кави, плюс система ПЕП знову ж таки задушена на а, тільки Ristretto Espresso. От, загалом якість нормальна, а, невбиваємість Юра є. А, от, якщо брати по цінам, давайте все ж таки відштовхуватись від нових цін. Ця нова коштує тисячу євро. Джейка нова зараз по акції буває джей вісім за десь тисячу триста євро, ну загалом може тисяча триста — тисяча п'ятсот. І Нівона десь коло тисяча шістсот — дві тисячі євро. А, за уліками сложніше, їх, наскільки я розумію, не випускають. У них є послідовники, і м, їх послідовник Royal, New Royal, наче називається. Це то страшне, то просто здешевлення по всьому, то не варто уваги. То, а, допустим, ця уліка буде у вас працювати роками і дешево в ремонті, а то розсипеться, розвалиться, згорить. А, от. Тож, отут, а, насправді, хто послідовник цієї моделі, я так тут навіть не скажу. Є всякі доктор Кофі, ну, допустим, доктор Кофі буде послідовником цієї. То теж китаєць, але внутрі механізми Юра, але ідея та сама. Китайська недорога кавомашина розрахована на постійне готування великих порцій кави. От. І доктор Кофі досить коштовні, вони десь десь дві з половиною наче тисячі євро коштують. Тож, повертаємося до нашої нівонки. Будемо робити еспресо. А, до речі, не сказав, оце керування цим дисплейчиком в мене визиває захоплення. А, по-перше, він OLED а, з якимось гарним склом, незважаючи на те, що він такий невеличкий, а, Він дуже відчутливий, тобто повністю відповідає керуванню телефона. А, яскравий. Ну і взагалі з цим керуванням приємно, скажімо так. Я навіть не знаю, звісно, великий дисплей може виглядав би більш сучасно потужно, але керування він би не додав взагалі ніяк. Дивіться. Оп. Оп. Навіть якщо я пальцем трохи не вгадую в необхідну точку, він все одно спрацьовує. Мало того, він спрацьовує моментально. Ну і смак. Зараз ми оцінимо і візуально, ну а я насолоджуюсь буду, насолоджуся смаком кави. Звісно, в ці машини можна засипати гарну дорогу арабіку. От, щось придбати собі там з Колумбії, Гватемали, це все можливо, і вона з цим справиться. І буде приємно і смачно. А, от, але от Saeco, давайте на нього подивимося. Це, ну, надійність це не просто так буває. Тобто, смак кави це не про Saeco, там класичне еспресо можемо отримати а, з розпливчастим смаком гірчинки і просто кислинкою. Да, це для Saeco можливо. Але гарну арабіку, ну, вона не зможе просто вам проявити. От. А якщо ж повернутися до Юра, а Юра десь знаходиться посередині, набагато ближче насправді до Нівони. А, от, класний смак з цих машин витиснути можна, але десь в краях, скажімо так, де ви на Нівоні Міліті отримаєте там відтіночки цікаві, квіткові, а Юра трохи там не справиться. От. Можливо, це так і задумано виробником, щоб кавомашина за рахунок отаких невеличких але а, в якості кави працювала довгими роками. Бо якщо ви будете не мити і помилятися з налаштуванням постійно на Нівонах Мілітах, вони будуть себе обсипати кавою, і це погано закінчується для всіх, в тому числі для вашого гаманця також. А отут ми плавно перейдемо про розповіді ще про цю машинку. А, я так розумію, ця машинка була десь в якійсь організації використання. А, чому? А, коли я розібрав, там багато деталей, які з середини двадцять четвертого року. Багато, я маю на увазі майже всі, крім кавомолки. А, я так для себе порахував, а, тільки в запчастинах в цій кавомашині десь коло чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят євро. Майте на увазі, до речі. От, а, якщо у вас щось станеться, що в принципі таке можливо, то просто в запчастинах а, Було витрачено таку суму. А якщо це Німеччина, ну, в два, не в два, в півтора рази цю суму можна помножити, то реально сімсот євро. сімсот євро став ремонт кавомашині, який п'ять років. Звісно, це не значить, що там все це зламалось. Це просто було планове якесь обслуговування організації, якій було все одно на кошти, то вони були готові заплатити. Я думаю, вони отримали задоволення. Оцей новий привід, новий заварник, і для мого слуха цю машину ставить на щабель вище за барісти з старими приводами. От. Ця нова конструкція реально тихіше працює. Це прикольно. Це як, допустим, електропривод в автомобілі, або у вас там якийсь та старий електросклопідіймач роздовбаний, або новий, який працює тихенько, легенько і змащено. Ну, десь така сама різниця. От. Ну, давайте так, про каву. А, наразі я буду ще її трохи налаштую, я би помола б менше зробив би. Бо все ж таки, скільки тут? Чи вісім тисяч чашок було? Ну, це не для жорновів все ж це сроки, і вони себе проявляють. Тобто це десь там п'ятдесят відсотків зносу. Ну, воно, в принципі, допустимо, ще їх можна затягнути, і вона ще попрацює на а, старій кавомолці так точно. От. Це для розкриття максимального смаку. А, в принципі, це саме справедливо для Юра, але а, ю-, модель Юра, яка відповідає цій машині, це, певно, була б Giga Twin чи щось таке, чи джей вісім Twin з двома кавомолками. От, воно дуже, дуже дорогі, і там дуже багато запчастин, бо насправді в цій машині два бойлера, дві помпи. А, це зроблено для того, щоб вона швидко могла перемикатись між молочною системою і кавовою. Тобто вона, але одна турбінка, дивіться, вона не може одночасно готувати і молоко, і каву. Вона робить це а, з мінімальною паузою. Тобто, якщо в нас один бойлер в кавомашинці, все одно є час на нагрівання його, охолодження, стравлення тиску. І, допустимо, на баристі готування порції а, лате займає там, ну, достатньо часу. На цій машинці це моментальне перемикання. Можна подивитися, до речі, що ми і робимо. Так. Під'єднуємо трубочку до молочної системи. Вона у нас на основі молочника барісти. А, от. І все ж ремонт, звісно, Юри б став би дешевший, бо, допустимо, ці побутові моделі, це не ота топова. І так попасти на чотириста євро на цих моделях майже неможливо. Тільки якщо ви в хлам розіб'єте заварний блок, він вам рознесе ще щось, але Ну, це таке майже виключено. От, моторчик перемикає нам гаряче молоко, пінення молока, бо на цій машині молочна система зроблена така, як на дев'ятсот сімдесят. Або навпаки, бо вона тут, в принципі, однакова. От дивіться, перемкнулося і одразу пішло готування. Зараз є невеличка пауза, але це пауза предзмачування кави в заварному блоці. От. І для офісу це дуже важливо насправді, щоб не було ніяких пауз між готуванням. І зранку, коли всі приходять собі на чашечку кави, то кавомашина буде готувати чашку за чашкою. В принципі, то саме справедливо для Ауліки. Тут та сама система. Єдине, що тут одна помпа, два бойлера і одна турбінка. Тобто то саме є швидке перемикання між системами, молочна або кавова, але одночасно вона готувати не може, конкретно ця версія. Старі рояли капучино так могли. От. Але, певне, ця система була щось заскладна, що її позбулися. Можливо, а, приносила багато проблем. Я думаю, десь так було. От. Отак. Отаку красу наша Нівона готує. Звісно, Юра отаких середніх серій так не можуть. От. Але і в ремонті вони були б дешевші. Тож, давайте трохи виводів. Нівона десять тридцять – крутезна кавомашина для компанії, яка полюбляє класну каву з максимальною якістю. Але вона буде дорога в ремонті, якщо ви будете до неї погано відноситись, не мити заварний блок і відсік дренажного клапана. Плюс, я не буду навіть казати про декальцинацію. Вона вас просто такі кошти загони. Бо тут мультиклапан індивідуальний. Оце є печаль велика. Якщо ви його доб'єте, готуйте. двісті євро мінімум. От. То чиста водичка обов'язково в цій машині. Це стосується, в принципі, будь-якої кавомашини, але в інших воно б, можливо, обійшлось би дешевше. От. А, Юрки Е вісім, Дж шість, а, там сучасні версії, а, вони є гарними виборами, сто відсотків. Вони не вбиваєміші за Нівонині міліти так точно. Тобто, якщо ви хочете поставити, просто натискати кнопочку і отримувати каву, варіант. Але, допустимо, якщо ці машини готують на п'ять, ті готують десь, ну, на чотири з плюсом, може на чотири. Тобто, давайте це сто відсотків, то десь вісімдесят відсотків. Ауліка. Невбиваєма кавомашина, вони бувають в такому страшному стані, при тому працюють і працюють роками, і сто тисяч для них реальний пробіг, скільки вони виживають. От, Та модель, в принципі, в ремонті вас ніколи не загоне далеко. А, от. Але догляд їй теж треба. Ну, з цього набору вона сама невбиваєма. Може, чи вона сама надійна, отут питання, що то можливо. От всі моделі, допустим, Jura і Aulika, вони відносяться до надійних кавомашин, які працюють роками, які приносять постійний доход. Нівона все ж до себе потребує постійної уваги, повинна бути людина, яка буде за нею доглядати і дивитись. Без цього ну ніяк. От. Але швидко готує, смачно готує. От. І насправді в цій машині, в цьому сегменті, ну так-то нема конкурентів. Можна обрати собі Юру, трохи втративши в якості, або дуже сильно переплатити за топову Юру. От, ну тоді вже я буду повністю вас підтримувати, якщо ви собі зможете придбати та дозволити придбати за дві з половиною тисячі євро, там, чи навіть за три тисячі євро нову Юру. Це, ну, це взагалі круто-круто. І обслуговувати її було б дорого в офіційному сервісі. Тому що якщо ви собі дозволили вже круту кавомашину, то зверніться до спеціалістів. Щось таке. Так, ну а мені ця модель подобається, я від неї в захваті, крутезна, кайфую. Тож так, дякую за увагу, до побачення.